Перша леді України Олена Зеленська вважає, що мер Києва Віталій Кличко має займатися своєю справою, а не критикувати президента, і що він може спричинити негативні наслідки для морального духу українців. Про це вона сказала в інтерв'ю BBC, коментуючи заяви мера про ризики для Володимира Зеленського стати автократом. Раніше, 2 грудня, міський голова Києва Віталій Кличко у коментарі німецькому виданню Der Spiegel заявив, що Україна рухається до авторитаризму і може перестати відрізнятися від Росії, де все залежить від забаганки однієї людини. На думку Кличка, зараз існує лише один незалежний інститут, але на нього здійснюється великий тиск – це місцеве самоврядування. Міністр оборони України Рустем Умеров в ефірі Fox News прокоментував заяви мера і заявив, що Володимир Зеленський далекоглядний і сміливий, тому що залишився в Україні і бореться.